Я просто хочу спитатися, що у нас твориться. Були представники такі, як Чернієвич, Пекарський, Матвіюк, Дубовий, здорові, крепкі хлопці. Я от хочу запитати, хлопці, вам нема що робити? Йдіть на передову, отам, повоюйте, ну не тут, а з цими жінками. Ви е, просто собі подумайте, що, що майже, ну, не в кожної через одну, може там є син, може там є внук, може там є чоловік, а ви отак сьогодні берете і отак, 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 отаке от творите. Я дуже прошу, щоб на це звернула, ну, місцева рада, вища рада, сам пан Зеленський, на це все, щоб звернули увагу. У нас же в Україні виходить демократія. Де тоді та наша демократія? Де наша свобода слова? Де наш вибір? Кожна ж людина має собі має право дотримуватися тої віри, в яку вона, яку вона сповідує. Хіба це все не було, не можна було рішити таким мирним путем? Це, це треба було до такого дойти. Ви знаєте, все рівно первобитні люди. Я ось зараз говорю, у мене комок стоїть в горлі, сльози навертаються, я не можу. Я оце все говорю, а в мене оте все перед очима. Дуже боляче і дуже обідно, ви розумієте? В селі люди пішли проти людей. Що ділили? Віру? Яку віру? Всі ж ви кажете, що в нас Бог один. То тоді що ми ділимо? Що вам там батюшка не такий, чи матушка не така? Багато дуже людей було, які взагалі не ходять до церкви. Їх не можу зрозуміти. Прийшли просто подивитися, поснімати, потішитися. І я би ще хотіла е, таке зробити звернення до нашої пані Зеленської, так як до жінки. Дуже би хотіла, щоб вона це все побачила. І яка б її думка була? Що би вона на це все сказала?
Невже жінку можна так кидати, дітей маленьких? Скажіть, будь ласка, за що волочили по всій території батюшку, який молиться за наше село, за наших дітей, за, за наші землі, щоб у нас все було добре. Він просить людей по соглашенню молитися, щоб наше село минали біди, всякі негаразди. І сьогодні наші сильні плечі, Пироговець, ем, чоловіки, які можуть захистити пирогівці, сьогодні прийшли і тягали жінок і маленьких дітей по, по території. Невже таким чином можна добитися, добитися миру в нашій країні і такою, таким методом ем, розділити ем, віру православну?
Люди добрі, я звертаюсь до всього світу із сльозами, і з болем. Я такого не бачила, я прожила багато років на житті. І проходила в храм, і проходила мої діди і прадіди.
І батьки, і дитина похоронена у храмі цьому, і я тут в храмі вже доживаю віка, і я тут в храмі. І у нас був мир, і злагода, і благополуччя. Но найшло, найшло нашествие страшне, якого не бачив світ, і люди, і мір не бачив. Вони рвали, трощили, рвали двері, били людей, кидали їх об землю, куди бачили, на батюшку порвали ризи, порвали подрясник, кинули його. Почуйте мене і подумайте, люди добрі, яким чином можна припинити таке злодіяння. Нехай воно припиниться, хай його не буде, хай люди, діти не бачать, там діти кричали, там страшно було дивитися, і ці, ці фотографії йдуть по світі. Якщо вам, кому-небудь з вас прийдеться побачити, то ви просто впадете в ужас, що там було. От. Якщо можете, допоможіть нам, поможіть нам спасти нашу віру і наш храм.